Для того, щоб відправити в сервіс будь-яку матеріальну цінність за допомогою мобільного додатку, потрібно перейти в пункт меню «Відправка», «Відправити сервіс» і відсканувати код на інструменті. Обрати причину. Наприклад, зламалася. Місце. Місце ремонту я раджу писати адресу. Наприклад, Правди п'ятдесят. Надіслали. Т М Ц в сервіс відправлено. Якщо перейти в веб-додаток, то ми побачимо, що ця болгарка відправлена в сервіс. В неї стоїть позначка «в сервісі». Коли її відремонтують, ми можемо її повернути. А повернення давайте зробимо у веб-додатку. Для цього потрібно перейти в цю болгарку та натиснути кнопку «Повернення з сервісу». Вибираємо відповідального і натискаємо кнопку «Повернути». В історії транзакції у нас записано повернення з сервісу. І тепер цією болгаркою можна користуватися далі.